Мене ізмалку люблять всі дерева, і розуміє бузиновий пан, чому верба від крапель кришталева мені сказала «Здрастуй крізь туман», чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце й зорю. Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю. Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні кошлаті, поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестер дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно. Колише хмара втомлені громи, поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я можу і з людьми.